Всем привет! Сьогодні вирішив виїхати на рибалочку. Як старим способом, ще років десять-двадцять назад я виходив на маленьку трьохметрову вудку і ловив рибку. От. Я, зараз я вам зараз покажу снасть. Нічого особливого немає. Це можна зробити, як для мене, так за п'ять хвилин. Зараз я вам покажу. Дивіться. Отака обична вудка. Вона три метри. О, тут написано, бачите, три. А, не так. Отак. О, о. О. Бачите, три метри. Що для неї треба? Ось такий поплавочок. Любий, абсолютно любий, який поплавочок ви захочете. Його огрузили якісь, ну, грузочки купили. І крючочок. Один маленький. Е, леску, леску, яку я беру. Обичну харківська леска, наскільки я пам'ятаю, леска нуль два. нуль два леска. І вона веде мене з кончика до крючка сплошняком. Немає ніяких поводочків, немає нічого. нуль два. До кончика прицепив і до цього. Кидаємо поплавочок, кидаємо якісь грузочки, щоб воно стояло, огрузило його. От. І крепимо крючечок. Крючечки які? Крючечки дуже особливі. Знаєте, в Аврорах продаються п'ятнадцять гривень сто штук. Оце точно такі ж крючечки. Оце я беру. Отака от. Ця я коробочка, там сто штук. Ось такі крючечки беру один. Беру номер чотири або номер п'ять. Як захочете, любий, ну тільки невеличкий. От. І можемо йти на рибалочку. На рибалочку я приїхав. Вудочку ви бачите. Ну що, підемо ловити. Це обичне озеро серед села. Нічого такого немає. Рядом дорога. Должен бути карасик якийсь. Давайте пробувати.
Мелочь пузатая, но є. Окушок нормальний. Ха. Птички. Молодежь плаває, тільки вилупилась.
Щось ляг. Чи льох. Щас подивимось. Ой. Хоп. Понятно, камиші. Так, тут щось затихло. Давай рядышком перейдемо. Ось. Тут я спочатку обоснувався, потім туди перейшов. Що ми щось тут? Ось. Закинемо вудочку. Ось тільки закинув щось. О! Єсть! Карасик невеличкий. Пойдет. Дивиться, як птічки. Оп, бере кусу шматочок, веселиться і починає кормити. <laughs> Ось так. О, крупняк пошел. <laughs> Десь там в кустах, десь. Щас подивимось, якісь птички так кричать. Ще треба подивитися. Ну-ну-ну. Ого, скільки їх малих. Ось. Ось. Ось ще одне. <laughs> Кинув хліба їм. Ось. Вони спочатку якби не замічають. А потім через якийсь час перепливають. Вони чекають, коли воно розмокне. Вони теж тобі не дурні. А ну, візьме чи ні? Так, ні. Ще воно не розмокло. <laughs> А, такі хитрючі. Карасик миленький. Ну що ж, підведемо висновки. Я рахую, рибалочка вдалася на одну вудку, на один крючечок і тільки на опариш. Ловив тільки на опариш, пробував на тісто, е, точніше не на тісто, а на хліб.
Е, слабенько, ну як, не то, що слабенько, е, воно його, фу ти, блін, проглатує. Ну, в смысле, проглатує, коротше, не збиває його і воно слабо цепляється. На опариш саме краще. Це сама така універсальна наживка. От. Ну що, повторюсь, підведемо висновки. Дивіться. Да, риба не дуже крупна. Но скажіть мені, на трьохметрову вудку, о, це непогано. Є, звісно, звісно, і маленькі. Є і більш-менш. Ось такі з ладошку, нормальні карасики. От. Десь кілограмчика два спіймав. Я рахую, непогано. Ось. Ну що ж, що я можу сказати? Дякую всім, хто дивився. Подорожуйте, відпочивайте. Всім пока.